Вітаю вас, любі! Зараз в нас розклад про вашу трансформацію. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, у вас все добре. Пишіть, будь ласка. Угу. Ну, що я вам хочу сказати? Наразі у вас багато думок, як змінити ваше життя. В чому трансформація? В тому, аби ви зрозуміли поклик вашої душі, в тому, аби ви її нарешті почули і вивільнились. Саме ваша душа і підкаже вам не просто про те, для чого ви сюди прийшли, а підкаже вам, як вам, як людині, краще жити, чим задовільнятись, за що боротись, куди йти, для того, аби ви, як людина, прожили добре. Ваша душа знає набагато краще те, що всередині вас. Ну, це логічно, здається. Ваша душа краще знає вас як людину, що ви за людина. І як би вам було краще, який сценарій для вас. Тепер ваша трансформація. Ви готові, можливо, до всього. Те, що у вас відбувається, ви приймаєте, ви сприймаєте, ви це переварюєте, переосмислюєте, і це осідає в вашому розумінні. Якісь ситуації, які ви раніше не розуміли, вони починають доходити до вас. І ті ситуації, які ви не розуміли, стають для вас зрозумілими. З приводу вашої душі. Ви подавляєте крик, голос, підказки з вашої душі. Ви реально подавляєте і себе як людину, і тому подібне, свої таланти. Ви себе, скажімо так, замість того, аби примножити, ви себе навпаки зменшуєте. Тобто вам треба свою творчу натуру випускати, а не зажимати. Ви абсолютно до всього можете підходити творче, і ви себе намагаєтесь підбити, підлаштувати, або вас намагаються. Ну, можливо, це там, не знаю, робочими обов'язками, правилами і тому подібне. Вас намагаються підбити під якісь свої конкретні рамки. А вам, що вам? Вам треба слухати себе. Якщо вам десь погано, вам треба звідти йти. Якщо вам десь добре, вам треба старатись там залишатись. Але це повинно бути саме з вас, зсередини вас.
Ви, можливо, подавляєте ось ту таку вільну натуру, яка сидить всередині вас. Ви, може, хочете чогось гучного, галасного, чогось сміливого, але ви можете себе, скажімо так, зажимати і, ну, старатись підбити себе під якісь рамки. Вам, навпаки, треба подумати, що ви робите, для чого ви це робите і чому ви це хочете, і почати рухатись туди. Тобто старайтесь дійсно більше замислюватись про глибоке, глибинне, глобальне. Плюс старайтесь, якщо є можливість, медитувати, слухати себе, слухати медитативні практики або прибігати до методів гіпнотерапії. По суті, в принципі, не забороняти собі про щось думати, але також старатись контролювати мозковий штурм, думкові, скажімо так, коливання від хорошого до поганого. Зі страхами попрацюйте, подивіться, що вас страшить, чого ви боїтесь. Не всі страхи, скажімо, налаштовані проти нас, але якщо ми чогось хочемо і зіштовхуємось зі страхом, то нам просто треба його переглянути. Ось, тому необхідно просто, скажімо так, відпустити себе нове бачення. Воно зараз всередині вас формується, старайтесь попрацювати не над думками, а над відчуттями. Ваші думки вам повинні допомагати, а не протирічити або щось, скажімо так, привносити те, що вас зменшує, применшує, лякає, збиває, зупиняє. Ваша трансформація. Знаєте, ви в якийсь момент почали себе відчувати, ніби ви нічого не знаєте, ніби ви нічого не вмієте, ви робите це щось не так, ви не такі, ви не підходите, ви народжені не для того, а й треба так, а треба так. Вам стало важко підбивати себе під якісь рамки. І в якийсь момент ви могли закритись, але незважаючи ні на що, вас ведуть до того, аби ви відкрились. Що я хочу вам сказати? Вам треба примиритися з самими із собою. Вам треба зрозуміти, що ви нормальна абсолютно людина, ви заслуговуєте всіх тих самих можливостей, і вам вони теж доступні. Старайтесь більш відкриватись людям, але навчіться приймати те, що люди не завжди будуть вас приймати так, як ви це бачите, або бачити вас так, як ви цього хочете, або показуєте. Ви повинні зрозуміти, що люди є люди, ви є ви. І якщо ви дійсно для вас важливо бути собою, то будьте собою в любій, абсолютно любій ситуації.
Ось. І якщо люди вам транслюють щось не те, на що ви очікуєте або хотіли би отримати, да, або, можливо, не те, що вас також радує, то зрозумійте, що люди є люди, ви є ви. Постарайтесь примиритись із цим, навчитись це приймати і не закриватись, а навпаки, ділитись собою. Ділитись собою – це не розповідати, що в вашому житті, як ви цього досягли, тобто хвастатись, да? Або там показувати всім, ось я. Ні. Просто будьте собою, робіть те, що ви робите, радійте, але не, скажімо так, якщо ви бачите, що довкола вас ніхто не радіє, нічого страшного. Коли люди теж вставляють палки в колеса, теж постарайтесь зрозуміти, що людина в першу чергу нашкодила собі. Ніколи не забувайте про бумеранг. Те, що ви чогось зараз не бачите і вам здається, що людина живе вау, як круто, а ви ні, це оптична ілюзія. Людину дожене тоді, коли це повинно і треба буде для людини. Людина своє зерно якесь посіяла, воно повинно прорости. Або наробити ще чогось, розумієте, аби воно прилетіло в тій або іншій мірі. Можливо, від тієї або іншої людини постраждали не лише ви. Або, навпаки, можливо, саме із-за того, що ви людина світла, людина добра і ви людина духовна, да, у вас є свій шлях, як і в кожної людини. Можливо, саме ви людина, які прийшли для справедливості і рівноваги. І, можливо, зробивши погано вам, таким чином, ви, ну, або для людини, або, в принципі, завдяки вам встановлюється справедливість, і кожному дається своє. Не намагайтесь зрозуміти абсолютно все і не думайте, що якщо ви відкриєте для себе секрет, як все влаштовано і що є насправді, то ви отримаєте справжнісіньке щастя. Ні, любі, ви повинні бути готові для того, що вам буде важко. В принципі, важко надалі жити в цьому житті. Вам важко буде будувати відносини, вам важко буде радіти тим речам, яким ви раділи або радіють всі довкола вас. Розумієте? Яке б ви оточення не змінили, все одно люди є люди, і все одно вас щось може не влаштовувати, або вам не підходити, або людям, незважаючи на те, свідомі біля вас люди чи ні. Ми всі люди, і ми всі, незважаючи на всю нашу однаковість, різні. Ось все, що ви повинні закарбувати собі. Так ось, ви думаєте, можливо, десь місцями, або хочете, або стрімитесь до того, аби, ну, Ну, зрозуміти все, відкрити всі секрети, що таке Бог, як воно все створилось, як воно працює, думка, діло, діло, думка, не діло, не думка і тому подібне. Але ви повинні зрозуміти, що в якийсь момент ваше бачення перегорнеться, а заразом із тим на вас може напасти розчарування, тому що ви можете думати, що все не, ну, скажімо, немає того сенсу, який було, і, в принципі, для чого те або інше робити. Да? Тобто ми можемо стати заручником саме тієї інформації, тих інсайтів, які нам приходять. Тому говориться, будьте обережні зі своїми мріями. Зрозумійте наступне, що вам відкриється все те, що повинно відкритись. Не завжди воно добре, скажімо, ті знання, які ми отримуємо, не завжди вони грають нам на руку. Іноді дуже важко справитись із тим, що ви розумієте, зрозуміли, бачите і тому подібне. Також, крім розчарування, ви можете зіштовхнутися із питанням несправедливості, безкомпромісності. Зрозумійте, що ви ніколи не станете такими, як ви були колись, але і ви, не, можливо, і не будете знати, як стати новими. Іноді на нас може напасти, скажімо так, знаєте, ну, абсолютне таке нерозуміння, антипатія. Да? Тобто в якийсь момент ми можемо зрозуміти, що все не справжнє, що все там те, те, те. Крім тих плюсів, які ми хочемо отримати, задумайтесь, будь ласка, що іноді ми можемо отримати заразом із ними і мінуси. І мінуси, повірте мені, не менш вагомі і не менш важливі за ті приємні відкриття, які є. Тому старайтесь, скажімо, не забігати наперед, рухайтесь в тому напрямку, в якому є. Потихеньку спочатку навчіться змінювати своє життя так, як ви хочете, навчіться відчувати того, чого ви хочете. І якщо в якийсь момент, досягнувши чогось, ви зрозумієте, що це лише було ваше, там, скажімо, бажання ну, там, амбітностей ваших, да? Тобто це не бажання, а амбіції ваші були, або там якісь ви, ну, несвідомо гонились за тим, аби люди вас могли сприймати за свого, то, значить, у вас все повинно бути так, як в людей, або таке ж, як в людей. Да? Наприклад, щоб люди там не думали, що ви якісь відсталі, вам обов'язково треба там саме той телефон, саме тієї останньої моделі, саме такий, про який всі говорять, рекламують і тому подібне. Це примітивізм, ви зрозуміли, да?
Навіть для того, аби, скажімо, серед рідних ви відчули або зрозуміли, що ви зовсім інша людина, але ви можете продовжувати вести себе так само, як і ваші рідні, аби не вибиватись із, скажімо, оточення, да, цього вашого оточення. І ви можете розуміти, що ви, можливо, це і неправильно, але для вас важливо ось оце таке єднання. Коротше, що тут хочу сказати? Ви повинні вчитись гармонізувати себе і підлаштовувати себе під свої внутрішні справжні бажання, під свої принципи, а не устої, які нав'язала релігія, політика, соціум, школа, садочок, сім'я, сімейний статут і тому подібне. Так, звісно, треба враховувати всі юридичні правила, да? І, в принципі, розуміти свою відповідальність і нікому не шкодити, старатись діяти і чинити з позиції любові, але це ви зможете зробити тоді, коли ви себе розкриєте і розпакуєте на максимум. Наступне питання. Ви повинні також усвідомити ще одне. Ви, можливо, вже і побачили, і зрозуміли про те, що ви боретесь за щось одне, потім проходить такий період, ви успішно тим або іншим вмінням, навиком користуєтесь, воно працює на вас, і в якийсь момент воно починає працювати проти вас. То ви повинні зрозуміти, що це для вас такий, знаєте, сигнал, що все, цю рису, цей навик, цей талант, погляди, т.т.т., ти вже достатньо там, ну, достатньо оволодів тим, оволоділа тим або іншим, або навчився, навчилась, да? Ну, буду казати, людина, ти людина, тому навчилась, ти чогось вже здобула, ти зрозуміла все, час розпаковувати щось нове. Тобто старатись рухатись, ну, по тій траєкторії, по тому шляху, за яким ви йдете і яким ви рухаєтесь. Тому ви повинні бути більш сміливішими, більш спокійнішими, що б в вашому житті не відбувалось, і як би ви себе не відчували, зрозумійте, що ви звикли так себе відчувати, або ви якраз таки на стадії усвідомлення себе як людини, прийняття, да, тому вам здається, що ви створені для іншої епохи, або ви створені для іншого оточення, для інших людей, для іншої специфіки, що ви, в принципі, ніби як не з цієї планети і тому подібне. Це абсолютно нормально, але ви Повинні навчитись бачити себе, скажімо, такими, які ви є, як би ви себе не усвідомлювали. І також радійте більше життю, що б не сталося. Ну, навіть якщо ви посварились, розійшлись, це не привід для страждання. Ну, якщо у вас навіть... О, і свічка почала тріщати. Навіть якщо у вас більше нічого між вами не вийде, не получиться, не побудується, і ви можете сумувати одне за одним і хотіти повернути, але ви розумієте, що ну, тут не може вже бути нічого, тут вже все, що могло, тут вже все пройдено було, да? І ще щось. Або ви там в тій або іншій ситуації вже використали абсолютно все, ви спробували абсолютно все, і ви розумієте, що ну, це або не для мене, або людина, або ситуація, або там ще все, це можна відпускати. Ось і все. Тобто не спішити, щось швидко збагнути, зрозуміти, осягнути, усвідомити і тому подібне. Да? Тобто зрозуміти, що перше, ваш стан внутрішній, ваші відчуття залежать лише від вас, не від людей, не від їх вчинків, не від їх слів. Ваш стан залежить від вас. Так, люди роблять боляче. Дозвольте собі цю біль пережити декілька днів, тиждень максимум. І йдіть далі. Переживіть, відчуйте, так, постраждайте, але зрозумійте, чим довше ви залишаєтесь в тому або іншому стані, тим довше ви крутите думки, які збуваються. А думки, як правило, негативні. Будьте простіше, будьте легшими. Ось, ну так, щось сталося між нами. Добре, прикольно розійшлись. Ну, не те, щоб, да, звісно, я шкодую, я сумую, але зі мною сталася ось така ситуація, да, це життєва ситуація. Так, вона, можливо, неприємна, але чудово зі мною це сталося. Тобто у мене щось було, чогось вже немає, і для мене відкрите щось нове. Або якщо я розумію, що без того, без того ніяк, без тих, без тих все, це чудово, що в мене була така можливість збагнути, осягнути, і я розумію, що я готовий, готова боротись за те, іти і рухатись. Я розумію, що для мене ті, те, то, все разом, да, воно для мене важливе, і я розумію, що мені дійсно є для чого жити. Я хочу десь, чи конкретно як жити, чи конкретно з ким жити, розумієте? І ось такого плану, таким чином, тобто цією трансформацією, крім того, що ви щось пропрацьовуєте, любі, Це звучить так: я пропрацьовую, я. Любі, ви змінюєтесь, ви розширюєтесь, ви розширюєте свої енергії, ви наповнюєтесь. Це не те, що, якщо, да, до речі, переб'ю сама себе, якщо ви змінами себе або змінюєте себе лише заради іншої людини, тобто я змінюсь і ось прийде мужчина, прийде жінка, а ось я змінюсь, ось я покажу, який я, яка я. Ні. Якщо зміни, то для вас. Зрозуміло, що якщо ви в парі там і там, і там, ну, знову ж таки, в колективі, з друзями, в родині, звісно, що якби порушувати кордони інших не треба, але і не давати комусь порушувати свої, крім того, розуміти і відчувати свої кордони. І не нав'язувати комусь щось. Це перше. Друге, якщо ви ставите за ціль людину або відносини, то ви дуже помиляєтесь. Це і є біг по колу. Ви постійно щось будете пропрацьовувати. Ви постійно щось будете шукати, знаходити, відпускати, запускати. Зрозумійте, це безкінечний процес. Але коли ви змінюєтесь лише заради себе, тому що для вас важливий ваш стан, не егоїзм, аби мені було добре, ні. Не заради або не завдяки там якимось матеріальним штукам, а відчуттям. І зрозуміти, що те або ті не ціль. Відносини – це не є ціль, це є засіб. Я відчуваю себе добре і людина відчуває себе зі мною добре. Я не лише, скажімо так, обравши ту або іншу людину, або там відносини, сферу, я не знаю, да, що завгодно, хобі. Якщо я щось обираю, то не лише для того, аби мені було добре, а заразом із тим, щоби, обравши те або інше, зробити добре тим або іншим і собі також. Тобто я люблю себе, оточуючи себе тим, тим, тими, тими. Заразом із тим я буду любити тих, тих, те, те. Ну, ось такого плану. Тобто ви повинні зрозуміти, що у Всесвіті є правило, воно незмінне. Брати і віддавати. Тобто ви повинні мріяти, думати і працювати над собою для того, аби людині було з вами комфортно. І не обирати, і не вестись або впускатись в відносини саме з тією людиною, яка перша прийшла і звернула на вас увагу. Ні. А з тією людиною, з якою ви відчуваєте себе комфортно, від якої ви бачите піклування, опіку, захист, безпеку, гарантію, ну кому що, да, там, любов, ніжність. Обирати ту людину, яка транслює вам те, що ви для себе шукаєте. Ось так. І тоді ви таким чином будете і таку людину любити, ну якщо не лежить душа, ну звісно, там не тільки, знову ж таки, не тільки людину любіть. Якщо до чогось таки не лежить душа, то зрозуміти, що ну таки не лежить душа, все. Тобто зрозуміти, що, ну, значить, це може бути не моє, незважаючи на те, яке воно там хороше, чудове і тому подібне. Або воно мені шкодить. Чи вони там, ну, люди, да? І це, наприклад, грає проти мене. Як би там любили, не любили, подобалось, не подобалось, там, можливо, нужда якась була, да? Потребували чогось, то ви повинні зрозуміти, що не треба йти наперекір собі, а все ж таки набратись хоробрості і відпустити, і зрозуміти, що, можливо, тому або тому без вас буде краще, розвиток піде інший. Не прив'язуватись без прив'язок. Крім того, що ви працюєте для себе, да, ви повинні працювати для себе, а не для когось. Тому що якщо працюватимете для когось, по-перше, ви не знаєте, для кого ви працюєте. По-друге, ви не знаєте насправді, як та або інша людина на це відреагує. Ну і крім того, ви просто хочете підлаштуватись під людину. Ви не хочете себе підлаштувати під світ, світ під себе підлаштувати, да, і жити щасливо. Дійсно радіти, а не шукати приводу для радості і ще чогось. Просто жити і насолоджуватись життям, і радіти, і дякувати Богові за те, що вам дано по праву. Ось, крім того, ви вчитесь, скажімо, відпускати важкість, відпускати відчуття важкості, емоційна, боже, це що таке, вибачте, вже заговарююсь. Збираюсь, раз, два, три. Відпустити емоційну залежність, емоційні переживання і контроль над чимось. Ви відпустите, скажімо так, якісь очікування, ви відпустите контроль, в принципі, над усім, і ви зрозумієте, що коли відпустивши контроль, ви здобудете справжній контроль. Да? Ви зрозумієте із часом, коли ви перестанете щось контролювати, ви зрозумієте замисел всього.
Ви зрозумієте, що насправді контролює, де насправді потрібен контроль і тому подібне. І зрозумійте, будь ласка, що б не відбувалось, да? Тобто, що б не руйнувалось, воно стається все для того, аби ви зрозуміли важливість, важкість, потребу і тому подібне. Тобто, все те, чого ми не маємо, має свою причину. Все те, що ми маємо, має свою причину. Все те, що ми втрачаємо, здобуваємо, також має свої причини. Любі, наразі передала всю інформацію, зміни йдуть. Якщо зараз у когось змін немає, готуйтесь, можуть бути зміни, знову ж таки, не у всіх. Тому, якщо у вас буде питання трансформації, ви повинні зрозуміти, звідки ростуть ноги. Якщо вам зараз важко з кимось, з чимось, важкі стосунки, важка ситуація, важке розгортання життя, ви повинні відзнайти всі плюси, лише плюси, які є в тій або іншій ситуації. Тому, любі, не зважайте ні на що, рухайтесь в тому русі, в якому ви рухаєтесь, якісь доленосні зміни готують, окрім того всього, вас до доленосних змін. Поглиблюйтесь в себе, постарайтесь почути свою душу, підказки і тому подібне. Постарайтесь приборкати всі свої страхи і подивитись на те або інше з іншої сторони. Ось, якщо, наприклад, хтось зараз відчуває стрес, ви обов'язково, якщо візьметесь за це питання, ви обов'язково відпустите весь стрес і все зміниться у вас. Чекайте покращень, що б не відбувалося, як би боляче вам зараз не було, чекайте покращень, ось нам і успіх, дійсно. Любі, дякую за вашу увагу, рухайтесь, не думайте, що ви хворі, що ви неправильні, не підходите, не заходите і тому подібне. Ви правильні, ви такі, які ви є, які повинні бути. Все, що у вас повинно змінитись, воно змінюється. Допомагайте собі свідомо, зазирайте і старайтесь зазирати глибше, шукайте допомогу, помічників і тому подібне. Любі, я дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені, дякую, що ви прислухаєтесь. І щиро-щиро дякую, що ви, любі, дійсно, що ви поруч. Своїм маленьким якимось коментарем або підпискою, це маленьке дійство насправді, своїм лайком, вподобайкою, да, ви робите для мене, як для людини, велике діло. За любу вашу подяку я щиро-щиро вдячна. Тому, дорогі мої, якщо вам не важко, будь ласка, Буду дуже вдячна вам. Дякую ще раз, бажаю всім успіхів, добра, здоров'я, любі миру, перемоги нарешті, да? Злагоди. Бажаю помиритись всім, хто повинен, бажаю розійтись всім, хто повинен. Бажаю здійснення всіх ваших мрій, задумок, цілей, все, до чого ви йдете, нехай воно прискориться і прийде в той час, коли ви максимально для того будете готові, і нехай це відбудеться якомога швидше. Радості, щастя, натхнення і всім добра!